Дівчатка, привіт! Поки є трохи вільного часу, я гуляю з дитиною, є можливість записати відео на дуже цікаву тему. Це сайти знайомств. Чи вартує там реєструватись, чи варто там знайомитись? Я вам відповім на це питання дуже просто: так, обов'язково робіть це. І зараз поясню, чому. Відповім, по-перше, як психолог. Дивіться, такого фідбеку, як сайт знайомств, вам не дасть ні один психолог. Ті люди, які будуть вам писати, які будуть робити певні пропозиції вам, як з вами будуть спілкуватись, це завжди про зеркало, про ваш психоемоційний, енергетичний стан, в якому ви зараз знаходитесь, кого ви приваблюєте, кому ви цікаві, він завжди буде говорити про це. Так що в мільйон випадків обов'язково реєструйтесь, подивіться на зворотній зв'язок, як ви реагуєте на цих людей і що вони вам про це говорять. По-друге, дивіться, коли двоє дорослих людей зайняті своєю реалізацією, бізнесом, роботою, у них не так багато часу, щоб ходити там, бігати, когось ловити по клубам, по дорозі, по кафешкам. Сайт знайомств теж дуже хороший інструмент, просто познайомитись з людиною. Все залежить від того, як ви вмієте будувати відносини, пізнавати іншу людину. Ну і вже, звісно, про свій психоемоційний стан ви дізнаєтесь з зворотнього зв'язку, хто вам пише. Я скажу так, ми, в принципі, з чоловіком познайомились саме там. Зараз вже побудували сім'ю, маємо просто неймовірно чарівну донечку, кайфуємо у відносинах, і я дуже рада, що колись зробила такий вибір, що зареєструвалась, познайомилась. Ну, звісно, не ставте величезних там очікувань, тому що це один із інструментів, знайомтеся і в інших місцях, там не сидіть просто круглосуточно 24/7, там не переписуйтесь, зробіть якийсь баланс, да, дозвольте і собі з будь-якого інструменту знайомств там прийти вашій людині. І просто будьте відкриті, спокійні, не спішіть обов'язково зразу вступати в якісь відносини, аналізуйте те, що вам говорять, і, в принципі, цього достатньо. Так що, якщо вас турбує питання, чи варто знайомитись, чи варто реєструватись, обов'язково це робіть, беріть по максимуму з цього світу, да, беріть цей фідбек. В крайньому випадку ви просто зустрінете там прикольних, класних, розумних людей, з якими буде класно поспілкуватись, зміните обстановку, зміните круг спілкування. А якщо ви ставите перед собою ціль зустріти другу половинку, там, кохання свого життя, ви обов'язково її реалізуєте. Так що всім удачі, всього самого найкращого.